Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми з вами продовжуємо розмовляти про прикметник та згадувати все, що нього, про нього знаємо. Але спочатку дихальна вправа. Пригадай, вдих носиком, видих ротиком. Тож починаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повтори за мною чистомовку. Ма, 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 холодна зима. Іх, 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 йде лопатий сніг. Мо, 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 до школи йдемо. Ми, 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 не боїмся ми зими. Давай згадаємо все, що знаємо про прикметник. Прикметник – це частина мови, яка називає ознаки предмету. Прикметник відповідає на питання який, яка, яке, які. В мовленні прикметник завжди пов'язаний з іменником і пов'язаний питанням. Наприклад, лимон який? Лимон кислий. В мовленні прикметник змінюється разом з іменником, з яким він пов'язаний. Хто це на малюнку? Метелик. Давай підберемо правильний прикметник до слова іменник. Прочитаємо всі варіанти. Яскрава, яскравий, яскраве, яскраві. Тож метелик який? Який? Яскравий. Абсолютно правильно. Що на малюнку? Сукня. Прочитаємо, яка вона. Синя, синій, сині, синя. Давай підберемо правильний прикметник. Сукня яка? Сукня синя. А що це? Тістечко.
Малиновий, малинова, малинове, малинові. Тістечко яке? Обери правильний прикметник. Тож тістечко малинове. Що на малюнку? Банани. Банани. Обираємо правильний прикметник. Солодкий, солодка, солодке, солодкі. Тож банани які? Банани солодкі. Абсолютно правильно. Прочитай слова, які зараз з'являться на екрані. Кругла, круглі, велике, великі, червоний, червоні. Прочитай, будь ласка, назви колонок. Синім кольором позначено питання. Який, яка, яке? Ці питання ми ставимо до предмету, який один. А праворуч прочитаємо питання синім кольором. Які? Це питання ми ставимо до прикметників, яких багато, тобто до множини. Прочитаємо назви предметів. Вишня, вікно, мак, вишні, вікна, маки. До кожного слова обери ознаку з довідки. А я нагадаю, у нас були слова, які ми тільки що читали. Кругла, круглі, велике, великі, червоний, червоні. Тож давай спробуємо відповісти на питання і вставити потрібні слова. Вишня яка? Кругла. Вікно яке?
Велике. Мак який? Червоний. Вишні які? Круглі. А вікна які? Великі. Мак один був червоний, а маки червоні. Чим відрізняється словосполучення в кожному стовпчику? Так, стовпчик ліворуч – це однина, кругла, велике, червоний. Стовпчик праворуч – множина. Круглі, великі, червоні. Прочитай слова. Вишня, вишні, вікна, вікно, мак, маки. До кожного слова добери відповідне зображення. Що це? Вишня. До якого слова, слова й покладемо? А що це? До якого слова? Вікно до вікна. А що це? Вікна. Куди кладемо це слово? Цей малюночок. Вікна до слова вікна. Це мак. Куди покладемо мак? Мак до слова мак. А це маки. Ось сюди, абсолютно правильно. Це вишні. Вишні до слова вишні. Молодчинка. Час попрацювати в зошиті, але для того, щоб пальчики гарно все писали, зробимо маленьку пальчикову гімнастику.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати.
Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай.
І ось тепер від останнього написаного рядочку вниз пропускаємо один порожній, а на другому посередині запишемо число двадцять сьоме лютого. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Прочитаємо слова, з'єднаємо однакові фігури, прочитаємо пари слів та запишемо слова парами в зошит. Тож прочитаємо слова у стовпчику ліворуч. Порожній, довге, легкий, старий, великий. А тепер у стовпчику праворуч. Малий, повний, коротке, важкий, молодий. Спробуємо з'єднати однакові фігури та утворити пари слів, що мають протилежне значення. Порожній. Знайди таку ж фігурку праворуч. Прочитаємо пару слів. Порожній, повний, довге. Прочитай пару слів. Довге, коротке. Легкий. Відшукай подібну фігурку праворуч.
Ось вона. Прочитай пару слів, що утворилось. Легкий, важкий, старий. Шукаємо спочатку фігурку. Ось вона. Прочитаємо пару слів. Старий, молодий. Чудово. Великий, великий, малий. Утворили пари слів з протилежним значенням. Давай запишемо їх в зошит. З нового рядочку з великої літери. Порожній, а навпаки, повний. Довге, коротке. Легкий, важкий. Старий, а навпаки, молодий. Великий, малий. І ось тепер, коли ми пригадали протилежні за значенням слова прикметники, запиши їх, будь ласка, в зошит парами. Відео на паузу, а коли допишеш, продовжуй перегляд. Подумай і встав в клітинки однакового кольору спільну частинку. Попрацюємо із стовпчиком ліворуч. Прочитай, будь ласка, ось цю однакову частинку. Хат. Ставимо її у всі слова і прочитаємо слова, що утворились. Хата, хатня, хатина, хатинка. Абсолютно правильно. Коли у всіх словах є однакова частинка, пригадай, що це таке? Це корінь, абсолютно правильно. Ну а тепер переходимо до стовпчика праворуч. Прочитаємо спочатку однакову спільну частину. Гриб. Утворимо з нею слова. Гриб, грибок, грибочок, грибний. Однакова спільна частина – це корінь слова. Абсолютно правильно. А як ми називаємо слова з однаковим спільним коренем? Спільно кореневі слова. Абсолютно правильно.
Давай підберемо спільнокореневі слова з допомогою однакових коренів. Ліворуч у нас корінь хат, праворуч корінь гриб. Прочитай слово. Хата. Стовпчик ліворуч, молодчинка. А це слово гриб. Праворуч. Прочитай прикметник. Грибний. Так, до стовпчика праворуч. Хатня. До стовпчика ліворуч. Абсолютно правильно. Ми підібрали спільнокореневі слова, іменник та прикметник. Тож давай запишемо їх в зошит. Хата, хатня, гриб, грибний. Запишемо ці пари слів. Першою парою ми запишемо пару хата. Що? Хата. Яка? Хатня. Яка спільна частина в цих двох словах? Спільна частина або корінь хат. Абсолютно правильно. Тож постав відео на паузу і запиши цю пару слів в зошит, а потім познач, будь ласка, корінь. Допишеш – продовжуй перегляд. Запишемо ще одну пару слів. Гриб, грибний. Поставимо питання до слова гриб. Що? Гриб. А який? Грибний. Яка спільна частина в цих словах? Гриб. Це й буде коренем, спільним коренем цих слів іменника і прикметника. Тож ще раз відео на паузу, запиши цю пару слів, познач в них корінь, а потім повертайся до перегляду. Давай пригадаємо, як ми називаємо слова, які мають спільну частину. Так, це спільнокореневі слова, а спільна частина цих слів – це корінь. Молодчинка. Пригадав чи пригадала.
Підсумуємо сьогоднішній урок. Прикметник – це частина мови, яка означ... називає ознаку предмету і відповідає на питання який, яка, яке, які. За допомогою прикметників ми можемо описати колір, розмір, форму, смак, матеріал, температуру і багато іншого. Прикметник у мовленні завжди пов'язаний з іменником. Лимон який? Лимон кислий. Іменник та прикметник ми завжди пов'язуємо питанням. Прикметник у мовленні змінюється разом з іменником, з яким він зв'язаний. Якщо предмет називає одну кількість, так, це один предмет, то прикметник відповідатиме на питання який, яка, яке. А якщо іменник називає багато предметів, множину, то прикметник буде відповідати на питання які. Що ж, робота була яка? Гарна. Ти був який? Чудовий учень або чудова учениця. Я тобі дякую за увагу та старання. І до нас нових зустрічей. Гарного тобі дня!